Собака – друг людини, та ще й відмінний помічник міліціянта. У цьому на власні очі переконалися дітлахи однієї з сумських шкіл. Кінологічний центр для них влаштував День відкритих дверей, щоб ближче познайомитися із, на перший погляд, великими і страшними, але по-справжньому добродушними тваринами.
Частих візитів юних гостей в кінологічному центрі області вже звикли. І попри спеку, чотирилапі помічники охоче демонструють свої вміння та навички. Чорний лабрадор Гуч впевнено долає перепони, демонструє навики початкової дресури, швидко знаходить у машині зброю. Правоохоронці хваляться, собака – один із кращих їхніх помічників. У зоні АТО пес працював на славу, знаходив боєприпаси та вибухівку.
По поиску взрывчатых веществ, то есть э, непосредственно как они ищут в зоне АТО взрывчатые вещества, также оружие. Посмотрели немножко цирковые номера, поиск э, в автотранспорте, задержание.
Дітлахи у захопленні від побаченого, уважно слідкують за кожною командою правоохоронця та рухами собаки. Говорять, спочатку було лячно, та після майстер-класу ледь стримують емоції.
Добрая черная. Большая. Крутая. Очень хорошая. Красивая. Умная. Классная. Верная. Прикольная.
Мне больше всего понравилось, когда собаки искали в определенной ма- машине э, взрывчатку или м, пистолет.
Мне очень понравилось, когда собака исполняла команды своего хозяина. Очень понравилось, когда собака искала оружие в машине. Очень понравилось, когда собака все препятствия переходила. И очень понравилось, когда собака искала наркотики.
Додають, тепер навіть задумалися, а чи й собі не працювати з чотирилапами, бо ж собака – друг і помічник людини. Данило Горович за матеріалами служби зв'язків з громадськістю У М В С у Сумській області.